Вітаємо! Скільки разів за останні роки ви бували у подібній ситуації? Йдеш собі по місту, чи то прогулянка, чи то з роботи додому, нікого не чіпаєш, настрій в нормі, і тут повз тебе на великій швидкості пролітає хтось на електросамокаті. І враження таке, ніби він навмисно пролітає прямо впритул до тебе. Або ще одна ситуація, початок якої аналогічний з першим прикладом: ти собі йдеш, а позаду під'їжджає хтось на самокаті і починає тринькати у дзвіночок, мовляв, дай дорогу. Бувало, так? Дратує? Ще б пак. Тож сьогодні в «Акценті» ми поговоримо про заборону електросамокатів в українських містах, про тих, хто користується цим транспортним засобом, та, звісно, про правила дорожнього руху, які нібито є, але чи знають про них водії двоколісних електроконей – не факт. Тож, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Intent». Будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Це суттєво допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. Івано-Франківськ – це перше українське місто, яке вводить заборону на рух електросамокатів у центрі міста. Так, з середини жовтня у середмістя Івано-Франківська неможливо буде заїхати на електросамокаті, електровелосипеді, сігвеї чи інших видах персонального електротранспорту. Прокатні самокати більше не їдуть у центральній пішохідній зоні. Їздити можна лише по проїжджій частині разом з іншими транспортними засобами. Встановлюємо знаки, готуємо патрулі реагування, написав на своїй сторінці у Фейсбук директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Івано-Франківської міської ради Михайло Смушак. Чому саме в Івано-Франківську прийняли таке рішення? Це рішення міської влади чи вимога громади міста? Та наскільки індивідуальний електротранспорт є популярним в місті, ми спитали у журналіста, шеф-редактора івано-франківського видання «Галка FUA» Вадима Войтика.
Доброго дня. Мене звати Вадим Войтик, я шеф-редактор івано-франківського видання «Галка FUA». Ну, як ви бачите, тепер ще й військовослужбовець Національної гвардії. Історія з забороною самокатів, так званою забороною самокатів Івано-Франківську, не можна розглядати окремо від особистості нашого мера. Він доволі колоритний, я думаю, багато його хто по Україні знає. І мова йде про те, що він всі роки своєї каденції надзвичайно пильно ставився до вимог і питань свого ключового електорату. Мова йде про чоловіків і жінок переважно старшого віку, Це такий базовий електорат, який отримує від нього регулярні допомоги, подарунки, і до всіх їх питань і потреб він ставиться завжди з максимальним пріоритетом. Тож періодичні скарги, які, можливо, не були найголоснішими з будь-яких інших питань, які звучали щодо руху самокатів в пішохідних зонах, от ним сприймалися достатньо гостро. Тому, як він це любить, просто в Фейсбуці він оголосив про своє рішення, яке нічим не було оформлене, про те, що все, баста, відтепер в центрі Івано-Франківська рух самокатів заборонено. Ну, що цікаво, звичайно, що те, що ніякого рішення з цього приводу не було, знаків не було, і це не завадило йому буквально через день чи через два анонсувати навіть грошову допомогу, точніше винагороду поліціянтам 20 тисяч гривень, які має отримати той поліціянт, який мужньо затримає негідника, самокатника в центрі Івано-Франківська. Через кілька днів лише були якісь ухвалені рішення, і мені цікаво було би, що би було з тим представником поліції, який наважився би скласти протокол без підстави, без заборонюючих знаків, які досі не встановлено і невідомо, коли будуть встановлені. Але мушу сказати, що дуже пильно до вимог міського голови поставились прокатні компанії, вже внесли якісь там зміни і заборони в своє програмне забезпечення. Тож дійсно в центрі Івано-Франківська зараз унеможливлено рух самокатів, тому вони от <laughs> знаходяться де завгодно в інших місцях. Чи була це така вже проблема саме дії або, скажімо, неадекватність окремих прокатників, які виганяли попри людей, незважаючи на якісь там перешкоди, на те, чи можна там швидко їхати, чи не можна. Наскільки це гостра проблема в Івано-Франківську? Ну, я думаю, вона не гостріша, ніж будь-де. В нашому випадку можна просто сказати те, що значна частина центру міста дійсно є пішохідною, дійсно людям там не дуже подобається, що попри них гасають. Ну, з таким успіхом це може стосуватися і тих, хто їздить на велосипедах. Були достатньо активні спроби свого часу по розвитку велоруху між мікрорайонами міста, прокладались велодоріжки, створювалась відповідна інфраструктура, але за останні роки сильного прогресу в цій царині немає. Тож, можна сказати одне, що без створення комфортних умов наша міська влада просто намагається учергове щось заборонити. Ну, це як з автомобілістами, зрештою. Ми не створюємо паркувальні майданчики, ми просто забороняємо паркування. Щось подібне відбувається і з самокатами.
Як би там не було в Івано-Франківську, але треба визнати і погодитись з паном Войтиком. Ця проблема існує не лише в одному місці. Intent на своїх сторінках в Telegram та YouTube 2 тижні проводив опитування серед підписників та читачів з різних міст щодо користування електросамокатами. Так, на запитання, чи користуєтесь ви електросамокатом, 16% відповіли час від часу, 8% респондентів користуються регулярно, та переважна більшість 76% не користуються взагалі. При цьому у період з травня 2024 по квітень 2025 року українці здійснили понад 3,88 мільйона пошукових запитів в інтернеті на електросамокати. І це на 29% більше, ніж за аналогічний період торік. Про це свідчать дані дослідження аналітичного центру компанії Selmax, де проаналізували Google-запити у цих категоріях. За їх аналітикою, основні чинники зростання попиту на такий електротранспорт полягають у палівній кризі, міграції молодого населення та сезонному піку і поверненню до звичайного ритму життя. Бо через початок війни попит на електросамокати був відкладений, але пройшов час, багато хто повернувся до звичайного ритму життя і відновив плани на весняно-літній період. Також треба зазначити, що за даними Open Data Bot за останні 5 років у судах розглядали близько 130 справ про ДТП за участю електросамокатів. 34% від загальної кількості припали на 2023 рік. Станом на серпень 2024 року у судовому реєстрі зафіксовано близько 111 адміністративних та 22 кримінальні справи через ДТП за участю самокатників. Серед випадків, коли у ДТП винен саме водій електросамоката, найчастіше наїзд на пішохода чи пошкодження майна. Загалом штрафи для водіїв електросамокатів коливаються від 340 до 34 тисяч гривень. Разом з тим зростає кількість справ про ДТП, у яких водії електросамокатів були на підпитку. Максимальний штраф за водіння у нетверезому стані отримав водій електросамокату в Одесі у червні 2024 року. Виявилося, що чоловік не мав водійського посвідчення та не вперше катався на самокаті п'яним. Суд призначив йому штраф на 34 тисячі гривень, а також зобов'язав сплатити судовий збір.
Варто зазначити, що якби обвинувачений мав водійські документи, за таке порушення його б мали б позбавити прав. Ну і ще декілька цифр. Лише за січень, вересень 2025 року поліція оформила 1144 ДТП за участю електросамокатів та інших легких електрозасобів. У цих аваріях 14 людей загинуло і ще 765 отримали травми. Тепер про закон. З 2023 року всі електросамокати, моноколеса, сігвеї тощо визнано транспортними засобами, і це дало змогу поліції та судам притягати водіїв електросамокатів до адмінвідповідальності на загальних підставах на рівні з водіями авто. Однак окремих правил та відповідальності для водіїв електросамокатів досі немає. Цю колізію могли б вирішити законопроекти 3023 від 2020 року і 10441 від 2024. Але до цього часу вони не розглядались. Але наразі ситуація змінилась. Днями підкомітет з питань безпеки дорожнього руху Верховної Ради України підтримав законопроект номер 3023 про регулювання електросамокатів. Серед ключових норм законопроекту: електросамокати та інший легкий електротранспорт стають повноцінними учасниками дорожнього руху. Рухатися таким транспортом тротуарами можна лише дітям до 7 років і лише під наглядом дорослих. З 14 років дозволено рух по велодоріжках, а за їх відсутності по краю проїжджої частини. На тротуарах у будь-якому випадку пріоритет мають пішоходи. Крім цього, органи місцевого самоврядування визначатимуть зони заборони руху. Для цього з'явиться спеціальний знак «Рух електросамокатів заборонено». Ну і декілька слів про Одесу. В нашому місті також регулярно фіксують ДТП за участю електросамокатів. Одне з найгучніших сталося на трасі здоров'я у 2021 році. Тоді на трасі зіштовхнулися два електросамокати. У результаті серйозно постраждав один з кермувальників. У нього була діагностована дуже сильна черепно-мозкова травма. І у 2024 році в Одесі заборонили проїзд на електротранспортних засобах по трасі здоров'я. Але на сьогодні це правило знають тільки люди з доброю пам'яттю. Що цікаво, заборона на пересування на індивідуальному транспорті діє і в міському саду, але тут заборонені тільки ролики, скейти та велосипеди. Про електричні засоби ані слова. Ну і треба додати, що зараз триває активна робота над розробкою велосипедної концепції Одеси, яка визначає напрями розвитку велоруху для громади, їх пріоритетність і важливість. Тож чи треба і нам у Південній Пальмірі заборонити електросамокати, ну хоча б у центрі міста, та чи враховують у новій концепції цей вид транспорта, ми спитали у засновника громадської організації «Веловектор» Олександра Прохорова.
Електросамокати – це відносно новий тип транспорту, І якщо спитати мене, чи є з ним проблеми, то так, певні проблеми з ним є. Але чи нормально забороняти електросамокати, так як це зробила влада Івано-Франківську, або наша місцева влада на трасі здоров'я, я з цим категорично не згоден. Якщо є щось нове, якщо з'являються з ним проблеми, треба вирішувати проблеми, а не забороняти сам вид транспорту, яким користуються тисячі мешканців кожного дня. Які основні проблеми з електросамокатами? Перше, це їхня швидкість, на якої, коли вони їздять тротуарами, бувають випадки, що вони збивають людей та вносять певні негаразди в пішохідних зонах. І так, з цим треба щось робити, але треба не забороняти, на мою думку, а обмежувати швидкість цих засобів на певних ділянках. Я вважаю, що там на пішохідних зонах та на тротуарах можна обмежити швидкість самоката там до 10-12 км на годину, і на цій швидкості навіть недосвідчений водій ніколи нікого не зіб'є і не зробить аварійну ситуацію. Друга проблема з електросамокатами – це те, що їх залишають, кидають посеред тротуарів, посеред доріг. І це теж можна вирішити технічно. Зауважу, мова йде про прокатні електросамокати, про сервіси, які надають послуги з шерінгу електросамокатів. Ось ці сервіси можуть на свою карту наносити зони, різні зони з різними дозволами для цих самокатів. І можна зробити, що на певних ділянках, наприклад, тротуари та пішохідні зони, можна обмежити швидкість до 10 км на годину, на дорогах та велодоріжках там до 20 або навіть до 25 км на годину, і це не створить небезпеку іншим учасникам руху, які рухаються цими ділянками. На мою думку, забороняти – це поганий підхід, такий більш совковий підхід. Якщо не можете вирішити проблему, то її треба заборонити. Я це не підтримую категорично, як в Івано-Франківську, так і у нас в Одесі на трасі здоров'я. Що стосується регулювання цього типу транспорту, то тут є багато нюансів. По-перше, треба відрізнити прокатні самокати від власників своїх особистих самокатів.
Бо коли людина купує собі транспортний засіб, вона учиться на ньому їздити, вона за нього відповідає і вона не буде порушувати правила дорожнього руху. А звісно, прокатні самокати, які можуть взяти будь-яка людина, ну ніхто не в змозі відповідати за людину, яка візьме цей самокат. Це зріз нашого суспільства, більшість людей адекватні, але, на жаль, неадеквати зустрічаються. Тобто не забороняти, а регулювати, встановити правила і дати можливість людям обирати зручний для них вид транспорту. Це може бути і громадський транспорт, і приватний автомобіль, і приватні засоби електротранспорту дрібного, і велосипед приватний, або людина може йти пішки. І інфраструктура має розвиватися так, щоб всі ці опції були нам доступні. Питання щодо велосипедної концепції, яка зараз розробляється. Так, ця велосипедна концепція розробляється не тільки для користувачів велосипедного транспорту, а також і для користувачів легкого персонального електротранспорту. І інфраструктура, велодоріжки, велосмуги, які у нас будуються, розвиваються, так, вони розраховані не тільки на велосипедистів, а в тому числі на користувачів легкого електротранспорту, в тому числі і самокатів. Тому так, це, в принципі, спільна ініціатива. До речі, зараз проходить опитування серед користувачів вело та легкого електротранспорту через те, що в нас розробляється велосипедна стратегія. І опитування це активне до кінця 9 жовтня, тому хто ще не пройшов це опитування, я щиро радію взяти і пройти його, бо тут саме від ваших відповідей, від вашого рішення залежить майбутнє інфраструктури, яка буде розвиватися як для велосипедів, так і для малого електротранспорту, а також для пішоходів, автомобілів та всіх інших, з ким взаємодіють ці типи транспорту. Передбачено в стратегії, передбачено в тому числі легкий електротранспорт, в тому числі самокати. Тому на велодоріжки, велосмуги, які вже є, які ще будуть будуватися, welcome, ласкаво просимо всіх користувачів самокатів і іншого електротранспорту легкого. Тільки важливо з обмеженням швидкості, тому що коли електросамокат їде по велодоріжці 20-25 км на годину, це нормально, але є девайси, які можуть розганятися до 70-80 км на годину, і це вже небезпечна швидкість як і для тих, хто користується цією велодоріжкою, так і для тих, хто там поруч десь там на дорогах, які це все пересікають.
Ну і на сам фінал. Треба погодитись, що сучасні технології створюють різні засоби для більш зручного, більш швидкісного та емоційного пересування по дорогах. У першу чергу це індивідуальний електротранспорт, на кшталт самокатів, велосипедів, моноколес та сігвеїв, скутерів та будь-ще чого. І цей рух не зупинити. Але інколи водії таких засобів створюють проблеми і на дорогах загального користування, і на пішохідних доріжках. І це проблема не тільки України. У багатьох європейських містах впроваджують обмеження для такого транспорту. Тож завжди треба пам'ятати про правила дорожнього руху та повагу на дорогах. Якби користувачі цих транспортних засобів знали це і дотримувались правил, можливо, ніяких заборон на користування і не було б. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Intent» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Здоров'я вам та вашим близьким! Тримайтеся!